Ain't nobody body stopping me.
Всім привіт, дорогі друзі! Дуже дякую, що зайшли на мій канал подивитись це відео. Поставте, будь ласка, лайк авансом, а я вам зараз покажу столицю Євросоюзу – Брюссель. Це симпатичне, затишне та невеличке місто. Гуляла я по ньому цілий день, але відео назнімала лише на п'ять хвилин. Брюссель – це столиця Бельгії, але в ньому немає якихось славнозвісних старовинних пам'яток. Ви можете сюди приїхати лише для того, щоб ознайомитись з життям бельгійців. Тут дуже багато музеїв, галерей, ресторанів. Ви можете чудово тут провести час. В перекладі назва міста Брюссель звучить як «поселення на болотах». Перша згадка про Брюссель датується дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Брюссель є офіційно двомовним містом. вісімдесят п'ять відсотків населення розмовляє французькою мовою, інша частина – нідерландською. Площа міста лише тридцять два квадратних кілометри, але проживає тут сто сімдесят шість тисяч населення.
Call me unexceptional.
А це місце, яке мені сподобалось в Брюсселі найбільше. Недалеко від собору Нотр-Дам-дю-Саблон в прекрасному зеленому саду знаходиться пам'ятник фонтан Егмонту та Горну. Скажу так, тут дуже атмосферно, затишно, хочеться просто посидіти, послухати спів пташок. Сад дуже-дуже красивий, тому мені це місце сподобалось найбільше. Пам'ятник встановлений дуже цікавим особистостям, одного з них стратили на площі, але вони стали легендою завдяки Гьоте та Вертеру, які оспівували їх в своїх творах. Зараз ми з вами біля славнозвісного, відомого на весь світ пісаючого мальчика. На вулиці, де він знаходиться, просто якийсь культ пісаючих хлопчиків. Вони в кожному ресторані, кожному магазині, а біля самої цієї статуйки, вона дуже невеличка, просто, просто нереальна кількість туристів. Брюссель є так званою столицею Євросоюзу. Тут знаходиться штаб-квартира Євросоюзу та офіс НАТО. Зараз ми з вами знаходимося біля самого Європарламенту. І що дуже приємно, перший прапор, який висить біля входу в Європарламент, є український. Дорогі друзі, дуже дякую вам, що додивились це відео до кінця. Ось така невеличка екскурсія по Брюсселю у нас сьогодні відбулась. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Якщо так, будь ласка, поставте лайк та не забудьте підписатись на канал. Для мене це дуже-дуже важливо. І не забувайте, що я вас люблю.